До нашого каналу сьогодні завітала Олена Казакова, голова громадської організації «Сенсоріка», яка наразі працює в двох країнах – Україна та Іспанія. Очолює різні напрямки роботи, одна з них – діти з особливими потребами в освіті. Тож давайте дізнаємось детальніше. Олена, вітаю вас!
Доброго дня! Дуже приємно. Мене звати Олена. Як сказала Олена, я голова громадської організації «Сенсоріка». Сьогодні розкажу про свою діяльність.
Олена, розкажіть, будь ласка, як ви опинилися в Іспанії і чому ви вирішили допомагати українцям?
В Іспанії ми опинилися в березні минулого року, коли почалося вторгнення Росії в Україну. І так склалося, що вся моя родина залишила свої домівки, і ми вирішили рушити в Іспанію, бо в нас тут є наші родичі, наші знайомі, які нам в перші дні допомагали. Допомогою українцям я займалася і в Україні. Тобто організацію було створено у дві тисячі двадцятому році, і ем, метою організації була захист дітей з особливими освітніми потребами. Чому вирішили допомагати? Бо є потреба. Завжди будь-яка допомога виходить з потреби.
Зараз я хочу поспілкуватися і представити вам Олену Казакову, голову громадської організації «Сенсоріка», яка якраз і робить усе можливе для того, щоб люди були у соціумі і для того, щоб люди із інвалідністю відчували себе людьми. Передусім, пані Олено, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, про вашу організацію, чим вона займається, кому саме ви допомагаєте?
Да. Всім привіт! Мене звати Казакова Олена. Я голова громадської організації «Сенсорика», і сьогодні я рада вітати усіх на цьому заході, який присвячено Міжнародному дню людей з інвалідністю. Моя громадська організація займається захистом дітей з особливими освітніми потребами, а також дітьми з інвалідністю.
Долучаємося до всесвітнього досвіду і робимо багато аналітичних досліджень. Вважаємо, що спочатку треба будувати, створювати щось нове, а потім вже впроваджувати реформи, використовуючи досвід, як це було в інших країнах. Тобто це має бути, відбуватися не за один, два, три роки, а має довгострокові якісь плани, стратегії, щоб діти не залишалися без закладів, до як, в яких вони навчаються. Я маю на увазі спеціалізовані школи, школи-інтернати.
Угу.
Тобто ми за інклюзію, але шляхом, шляхом створення чогось нового і шляхом захисту саме дітей, їх прав, їх соціалізації, реалізації духовних та інтелектуальних якихось потреб.
Дивіться, тут е, цікавий момент, тут, власне, боротися так е, за інклюзію, боротися за е, створення безбар'єрного середовища для людей з інвалідністю. Ми почали із термінології. Ще у дві тисячі шістнадцятому році Петро Порошенко підписав закон, власне, який е, е, поклав початок ось цьому дискримінаційному так терміну «інвалід». Ми тепер говоримо люди із інвалідністю, е, люди із особливими потребами. І це правильно. Але от початок було покладено в шістнадцятому році, не так давно. Як, на вашу думку, встигло змінитися суспільство? Тому що багато чого залежить саме від суспільства і сприйняття суспільством.
Я маю змогу багато подорожувати, і я вже ж бачу, що ми рушили з мертвої точки, скажімо так, і я бачу, як багато людей вже по-іншому десь ставляться до людей з інвалідністю, то чого впроваджується завдяки громадським організаціям. Бо вони більш в темі, вони більш спілкуються із саме цільовою аудиторією, бачать ці всі потреби їх.
Зрозуміло. Дуже багато, скажімо, не багато, а часто, так, я чую від організацій, які займаються, опікуються питанням людей з інвалідністю, вони нарікають про байдужість держави, переважну байдужість держави до питань захисту прав останніх, надання допомоги організаціям, які прийняли на себе ці функції, зокрема в контексті фінансової допомоги. Чи відчуваєте ви от таке ставлення, чи навпаки держава, ви бачите, що держава тісно співпрацює, зокрема держава у вигляді Міністерства соціальної політики України, чи от такі заходи – це заходи поодинокі?
Я бачу, що ми рухаємося і намагаємося, але це відбувається не централізовано, і кожна організація має свої проекти, своє бачення і взагалі-то різні підходи до цього, скажімо так. І дуже мало дійсно корисних Практичних таких прикладів, так, але вони є.
Таких прикладів, так? Дякую вам за...
Вони є.
Вони є. Рухаємося вперед завдяки громадським організаціям, таким е- представником і головою якого є ви, пані Олена, Олена Казакова, голова громадської організації «Сенсоріка».
Тому в Іспанії теж є багато українців, велика діаспора. І тут я очолюю багато проєктів, допомагаючи дітям з особливими потребами, культурні якісь проєкти, долучаюся до гуманітарної допомоги. Ну і також працюю, продовжую робити багато проєктів в Україні.
Олена, як вам вдалося налагодити стосунки з місцевими українцями, з консульством, з владою?
Скажу так, що тут багато мешкає українців, які входять до числа діаспори, які нараховують понад п'ятнадцять-двадцять років тут свого життя. Ми прийшли до консульства із своїми, так скажімо, сімейними питаннями і вдалося познайомитися там із різними людьми, які теж вирішували свої питання, і дізналися, що при консульстві Барселони в порту є великий склад гуманітарної допомоги, куди місцеві мешканці, тобто іспанці, каталонці, привозили речі, привозили одяг, продукти харчування, гігієну. І в них була потреба вивезти ці речі до України, допомогти розвантажити, завантажити, роздати. Вони шукали партнерів. Ми з радістю прийнялися в цей проєкт, бо в Україні реально була велика потреба, вона і зараз є у цих всіх речах, і таким чином налагодили зв'язки із консульством. Потім почалися інші проєкти. Ми багато часу присвятили впровадженню підготовці благодійного концерту до Дня Незалежності України, який відбувся двадцять четвертого серпня на площі Іспанія, зібрав понад п'ять тисяч українців, були там і зірки. Так почалася наша тісна співпраця. Доброго вечора, мене звати Олена Казакова. Я голова громадської організації «Сенсоріка». Всіх з Днем Незалежності. Минулого тижня моя організація приймала участь у благодійному аукціоні, де ми вибороли головний лот. Це боксерські рукавички з підписом чемпіона світу з боксу мера Києва Віталія Кличка. Єднання.
Футболку з підписом нашого головнокомандуючого Збройними силами України. Я думаю, що ми переможемо. Дякую вам. Слава Україні!
Анастасії Каменських. Тож усі бажаючі зможуть долучитися задля допомоги дівчинці, яка мешкає в Лозова і потребує дороговартісних ліків.
Всім привіт, всім дуже гарного настрою. Ви сьогодні такі бойові, ага. Такі енергійні. Ми хочемо подякувати з Настею вам за долучання до цієї благодійної лотереї, яка піде на лікування дівчинки Єви.
Якщо що, я Лену знаю, це точно, вона точно каже, тому що вона дійсно неймовірна. І я вам її презентую, дарую.
З органами місцевої влади не можу сказати, що в мене прямо налагоджені зв'язки, але через асоціації, які вже тут багато років існують, ми співпрацюємо і проводимо різні ярмарки. Я приймаю завжди участь із великою радістю і честю, бо треба казати правду, яка відбувається в Україні, треба розповсюджувати культуру, яка в нас є. І, так скажімо, я працюю на культурному фронті, в освітньому фронті і вже маю чим навіть пишатися, і що запропонувати, і чим допомогти вже і українцям, які тут перебувають тимчасово, і мають дітей з різними потребами, з різними проблемами по здоров'ю і так, і таке інше.
Олена, розкажіть, будь ласка, про ваш проєкт «Особливі діти Іспанії», який ви організовуєте разом з асоціацією «Джерело».
Е, да, є такий в нас проєкт. Я дуже вдячна асоціації «Джерело», Мар'яні і Ольгі Дзюбан за те, що вони мене підключили і запропонували участь. Е, зараз в проєкті в нас більше п'ятдесяти заявок, але фактично заняття відбуваються із десятьма дітьми, у яких різні нозології. Нозологія – це відхилення якогось фізичного чи аутистичного спектру. Це можуть бути діти з дислексією або з психологічними розладами, або з травмами різними. Ці діти наразі проходять корекційні заняття, заняття з корекційним педагогом, з психологом, та в нас є реабілітолог.
Зараз цей проєкт в стадії формування, але є вже певні групи, певні досягнення, в дітей вже є певні результати. Сьогодні, до речі, ми привезли в центр карточки, які називаються ПЕКС. Це картки спеціальні для роботи з дітьми, де вони викладають завдяки малюночкам свої думки, свої потреби, свої бажання. Ось. Також ми до проєкту долучаємо різних фахівців. Батьки також приймають участь в процесі, коли діти проходять реабілітацію чи заняття, батьки можуть їх почекати або за чашкою кави в центрі, або відвідуючи заняття з арт-терапії, або є театральний клас, або попрацювати на комп'ютері. Тобто такий невеличкий денний догляд, бо реально важко батькам бути із дітьми двадцять чотири години, турбуватися про них, особливо коли діти із різними нозологіями по здоров'ю. Такий самий проєкт я б хотіла дуже реалізувати в Україні. Зараз ми шукаємо грантів і фінансування на нього. І хочемо також впровадити платформу для навчання батьків, арт-педагогів, волонтерів, які б могли з цими дітьми співпрацювати. Бо самі розумієте, і ми розуміємо, що вони нікуди не ділися, і з кожним днем таких дітей становиться все більше в результаті цих всіх воєнних, скажімо так, дій, переїздів і тимчасового перебування в країнах з незнайомою мовою. Унікальність цього проєкту в тому, що всі діти мають україномовних педагогів, мають україномовне середовище, що для них дуже суттєво позитивно впливає на їх стан. Бо коли вони ходять тут в особливі школи, в спеціалізовані заклади, з ними спілкуються іспанською, що визиває ще більшу психологічну такий дисонанс для них. Цей проєкт дуже цікавий, і ми запрошуємо батьків з цими такими дітьми, з такими потребами до нашого центру. І також хочу відмітити особливо те, що на даному етапі, в цьому проєкті ми маємо фінансування з боку банку Кайша і продовжуємо шукати різні можливості підтримки цього проєкту.
Олена, ми знаємо, ви співпрацюєте в культурному напрямку з посольством України в Іспанії і є кандидатом на звання почесного амбасадора. Розкажіть, що саме ви підтримуєте?
Є такі в мене проекти із посольством України в Королівстві Іспанія. Це культурний такий напрямок, який очолюю я із моїм чоловіком Дмитром Сніжко. Ми минулого року долучилися до видання збірника поезії двомовного іспано- іспано-українського. Хочу його продемонструвати. Він називається «Грудочка землі» українською мовою. Збірник прикрашають твори художні із художнього музею України. Цей збірник можна купити навіть, але ми його дарували і розповсюджували серед бібліотек. В Мадриді було, в Каталонії бібліотеці і інші міста Іспанії. Цей збірник доповнить проєкт, який називається «Українська книжкова поличка», підтриманий першою леді України Оленою Зеленською, за що ми дуже вдячні, бо це наша культура, наша спадщина, яку ми несемо в світ і якою ми пишаємося. Ще одна книга, яку ми презентували вже цього року, вона вийшла до нагоди з дня народження Григорія Сковороди, триста років з дня народження. Вона написана тотально іспанською мовою, тобто усі іспаномовні, скажімо так, народи можуть долучитися до нашої культури, поезії. Книжка також вийшла завдяки підтримки з боку моєї організації «ГО «Сенсоріка». Навіть хочу похизуватися тим, що ексклюзивні права іспанською мовою належать особисто мені, а також моїй організації «Сенсоріка». Книжку прикрашають також твори з художнього музею. В книжці є звертання Погорельцева Сергія, який є послом України в Іспанії, де він розказує про цей проєкт української книжкової полички. Ми маємо на меті продовжувати співпрацю з посольством, ось, і підтримувати культурні проєкти.
Любі друзі, сьогодні, двадцять шостого січня, в Мадриді, в музеї Тіссен відбулася презентація збірника поезії Григорія Сковороди. Це вже другий проєкт, який е, підтримує моя організація, громадська організація «Сенсоріка». І книжка, яку ми сьогодні презентували, стала нашим спільним внеском в українську культурну спадщину. Я дуже рада, що ця книжка доповнить фонд українських книжок по всьому світу. Я хочу сказати великі слова подяки нашому послу Сергію Погорельцеву, який очолює цей проєкт «Культурну спадщину України», який підтримує митців і несе прапор України в Королівстві Іспанії. Сьогодні під час свого виступу я привітала всіх присутніх, а їх було аж дев'яносто осіб, людей, які прийшли підтримати нас. Я дуже рада тому, що ця презентація відбувалася україн... іспанською мовою, що до нас долучилися гарні музиканти, які приїхали сьогодні з України і співали пісні Григорія Сковороди. Вшануємо його пам'ять і будемо працювати задля нашої перемоги на культурному фронті.
Мені приємно відмітити, що мене запросили прийняти участь у номінації «Почесний амбасадор» в культурах дипломатії і культури Іспанії. Наразі ми чекаємо результатів.
Думаю, що це дуже класне звання, яке дозволить мені ще більше присвячувати уваги культурним питанням, ще більше співпрацювати із посольством, із консульством, із українськими митцями, художниками, поетами, музикантами, які наразі проживають в Іспанії. Їх, до речі, дуже багато. І остання презентація це підтвердила. Було багато зустрічей, багато різних напрямків ми промовляли і обговорювали. Коли мене запитали стосовно того, які культурні проекти я тут ще очолюю і як я можу допомагати, я привела приклади того, що в нас була співпраця із радіо Барселони еф ем сто шість і дев'ять, де я вела українську рубрику українською мовою. Було дуже цікаво, ми запрошували різних гостей і в прямому ефірі спілкувалися про Україну, про людей, які тут перебувають, як вони сюди приїхали, тобто було дуже класно. Потім в мене був проєкт, ми презентували фільм Овечкіна Дмитра «Мати апостолів». Він зайняв дуже багато призів і на Каннському фестивалі, і на міжнародних інших фестивалях, і був тут представлений в Жироні в кінотеатрі, і в інших кінотеатрах. Це теж такі напрямки, так би мовити, культури, кінематографа.
Олена, а розкажи про свою діяльність в Україні.
Зараз в Україні знаходиться понад тридцять тонн гуманітарної допомоги, яку розповсюджуємо ми за потребою через різні громадські організації, через різні фонди, через територіальні громади. Ми допомагаємо сім'ям, внутрішньо переміщеним особам, сім'ям загиблих воїнів, також сім'ям багатодітним, одиноким матерям, одним словом, всім вразливим категоріям. Дуже складно, чесно кажучи, працювати в двох країнах і відслідковувати все, але ми намагаємося і це робимо. В мене був спільний проєкт із Міністерством соціальної політики, який називався фор ай Forum. Це був форум, присвячений людям з інвалідністю в рамках проєкту безбар'єрності від першої леді, чим ми дуже пишаємося. Проєкт підтримувала організація відома ЮНІСЕФ, і ми сподіваємося продовжувати цей напрямок, захищати дітей, які цього потребують, докладати зусиль задля нашої перемоги, розказувати світу про нашу велику українську культуру, що ми багато чого вміємо, що ми виборюємо незалежність, бо ми всі є нащадками великих людей.
Всім привіт! Зараз ми знаходимося у місті Марбеї на благодійному концерті Анастасії Каменської. Моя організація «Сенсоріка» долучилася до благодійного концерту. Будемо проводити благодійну лотерею. Усі бажаючі зможуть прийняти участь та виграти цінні лоти. Це книга «Грудочка землі», яку ми презентували у рамках проєкту «Українська книжкова полиця» при президентові України. Це гарна футболка із підписом Анастасії Каменських. Це поштові марки із зображенням патрона нашого героя. А також це буде вишиванка.
Хочу вас запросити до каналу Spain U A на Ютубі. Це абсолютно безкоштовний канал, створений для українців, українцями на ентузіазмі волонтерів і його засновників. Ставте лайки, підписуйтесь та розповсюджуйте. Дякую.